Уявіть собі, ваш сусід раптом залишився без нічого. Немає їжі, немає даху над головою, немає надії. Скорочення соціальних виплат – це не просто цифра в бюджетному плані, це вільний квиток до суспільного краху. Відрізання цієї рятувальної лінії штовхає значну частину нашого суспільства на край і позбавляє їх основних потреб. Сцена 2. Подумайте про ефект доміно. Ослаблений соціальний зв'язок, збільшення злочинності та широко відчинені двері для шпигунства та саботажу з боку ворожих іноземних держав. Страшно, але це може бути ще гірше. Соціальні виплати стимулюють місцеві витрати та підтримують нашу економіку на плаву. Коли люди купують продукти, вони не тільки годують свої сім'ї, але й підтримують місцеві підприємства. Сцена 3. Уявіть собі наступне. Один єдиний відпочивальник, який витрачає 6 тисяч євро за кордоном, споживає більше валюти, ніж незліченна кількість сімей, які на свої соціальні виплати купують найнеобхідніше вдома. Скорочення цих виплат не економить гроші, а перекладає тягар і несе значно більші втрати. Сцена 4. Щоб захистити наші спільноти та нашу економіку від маніпуляцій з боку недружніх націй, необхідно підтримувати міцну соціальну безпеку. Ніяких скорочень, ніяких компромісів. Наше майбутнє залежить від цього.